Фактично Ватикан. Зараз я вам покажу площу Святого Петра. Це дійсно унікальна просто площа, яка заставляє, ну, і не можу я просто її вам не показати. Знаєте, я би, може, і не знімав цей відеоролик, але маючи таку велику аудиторію, це цікаво подивитися, де знаходиться Папа Римський, де люди тут взагалі чекають, моляться. Це феноменальне місце. І фактично площа Святого Петра – це головна площа Ватикану та одна з найвідоміших площ у світі. Вона розташована перед базилікою Святого Петра у самому серці Ватикана, найменшої держави в світі. Зараз я вам покажу е, цю базиліку також, вона того вартує. Тільки тут дуже багато людей, друзі, і важко ходити, і треба за собою дивитися, бо можна конкретно втратити телефон, хтось може вкрасти телефон і нічого більше з того не лишиться. Вон подивіться самі на свій, на свій, на свій власний погляд. От ця базиліка зліва. І дивіться, скільки тут крісел і скільки тут людей просто фактично під відкритим небом збираються. Дуже прекрасне місце. І історія трошки та архітектура. Побудована ця площа тисяча шістсот п'ятдесят шостого року фактично. І архітектор був Джан Лоренцо Берніні, видатний італійський бароковий архітектор і скульптор. І мета цього будівництва цієї площі, звісно, було, щоб створити простір, простір, який би міг вмістити велику кількість паломників, які проходять побачити Папу Римського, особливо під час мес та благословінь. Який гарний тут фонтан, дорогі друзі. Ну, унікальне просто місце. І скільки тут людей, тут повно є музеїв, тут чого тут тільки немає, друзі. Колонада складається двісті вісімдесят чотири колон та вісімдесят вісім пілястр, розташованих у чотири ряди. На верхній колонад сто сорок статуй святих. Обеліск у центрі площі стоїть єгипетський обеліск висотою двадцять п'ять і п'ять метра. От він вам перед вами, друзі. Фонтани, є два фонтани, які я вже показував. Це один з них Карло Мадерно і інший самого Берніні. Дуже і символіка площі, площа має форму еліпса, що символізує обійми церкви, які охоплюють вірян. Це одна з найглибших концепцій християнської архітектури. Це просто щось, друзі, неймовірне тут ходити і це все бачити і про, вам про це розповідати. Це найменша країна в світі. Уявіть просто собі, де ми зараз стоїмо і як це цікаво бути в найменшій просто країні. Це щось просто вражає. І, звісно, площа є місцем проведення головних подій Ватикану, Великодні та Різдвяні меси, папські аудієнції.